одинадцяте вересня, ожинка постигла. Зараз їмо. Ось видно, що вже зірвана тільки що. Дуже смачна. Зараз от вона класно поспіла, достигла. Отакі красиві гронки. Класно. От бери просто такі, насолоджуйся. Дивіться, яка добротна ягода. Не видно, правда, за сонця. Але на руці покажу. Така прекрасна ожинка. Ось вона в мене осталася єдина, яка, яка зараз нас радує. Дуже багато стиглої. Будемо збирати, вживати, ділитися, ну, і радіти. Пробую перелізти на ту сторону, бо проти сонця зйомка не дуже. Ось вона така, така красота. Чи буде видно на камеру, не знаю, але ось куди не глянь. Ось я затінив. Ну так от на сонці красота. От, стигла, стигла, стигла. Це на одинадцяте вересня така красота. Погодка дозволяє, і ожинка ще стигне. Достигає, радує нас. Ось такі гілочки. Достаєш і радуєшся. Отак от. Такий відео, коротеньке відео. Поділитися такою красотою з добрими людьми хочеться. Я вірю, що українці щирі, добрі люди. Ну і всі глядачі, я думаю, що будуть задоволені подивитися таку красоту, а ще краще аби була можливість скуштувати, то для цього треба придбати такий сорт.
Пошукайте, може десь знайдете. Сорт класний. Black Gem Star. Такий шикарний. Ягода чудова. Хочеться її їсти, їсти. Така вона сильна і не, як, і не приторна. От то можна чималенько і з'їсти. Дуже класна ягода. Джеми теж класні з неї. Компоти. Будь ласка, розмножуйте, насолоджуйтесь, да, куди не глянь. І там, і там, і там. Скрізь ягідка. <clears throat> І бажаю вам всього самого найкращого. Їжте екологічне, вирощене на землі. І доброго всім вам здоров'я. До нових зустрічей на моєму каналі.